Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», Марина Данилюк-Єрмолаєва, і час розібратися з мирним планом Еммануеля Макрона. Чи є тут зрада? Я думаю, що ви, доїдаючи пасхальний холодець, чули цю новину про те, що Макрон хоче влітку посадити Росію і Україну за стіл переговорів за допомогою Китаю. І от що дуже цікаво, за це, як за зелену віточку, вже вхопилася Російська Федерація, яка сказала: так, нам дуже потрібен мирний план, який не буде нас ущемлять. І, безумовно, виступив уже публічно Китай, який сказав: да, мы согласны садиться за стол переговоров, потому что надо решать мирные вопросики. І от, знаєте, воно б наче було б і серйозно, і можна було б подумати над цим питанням. Тим паче, про цю новину вже розтрубили всі. Наприклад, я кілька разів чула її в автомобілі по радіо, але є одне але, яке викликає у мене, знаєте, великі сумніви. Чому так? По-перше, прізвище Еммануеля Макрона. Ми знаємо цього європейського політика, очільника Франції, з того боку, що він певний час ще напередодні великого вторгнення Російської Федерації витягував руку і казав, що я буду тією людиною, яка умиротворить Путіна. Чи вийшло це у Еммануеля Макрона, ми це дуже чітко бачимо. Далі, якщо ми згадаємо візит Еммануеля Макрона на початку лютого минулого року, якраз за пару тижнів до великого вторгнення, ми пам'ятаємо, як глумився над ним Путін, як він саджав його на краєчок здоровенного стола, і яке потім меню, яке неможливо було їсти без ентеросгелю і мезиму, потім пропонували очільнику Францію, на потім, за повідомленням саме французької преси, у нього було несварення желудка. Так от, ще дуже смішно, тому що свого часу інший очільник Франції, Ніколя Саркозі, садовив за стіл переговорів Грузію і Російську Федерацію у 2008 році, і це подавалося як неабияке досягнення Франції, що от зробили мір, все зупинили там російсько-грузинську війну. Але скажіть мені, будь ласка, з огляду досвіду цих наших років, уже 9-го року Великої війни Росії проти України, чи якось це втримало агресора від того, щоб він намагався захопити нові території? Ну, очевидно, ні. Тому що оце умиротворення а-ля французьке не зупинило ніяким чином Російську Федерацію, і після Грузії наступним її пунктом призначення стала саме Україна. Спочатку в 2014 році це Крим і Донбас, ну а в 2022 році Російська Федерація вирішила вже грати по-крупному і вирішила кількома колонами піти і захопити Київ.
Так от, якщо ми подивимося ще на раніші такі стосунки Франції, Росії і намагання умиротворити агресора, то тут варто ще й згадати Мінські домовленості. Я нагадаю, що саме Франсуа Олланд, тодішній президент Франції на той час, і Ангела Меркель були двома очільниками Європи, які дуже сильно розмовляли і умовляли Петра Порошенка, що от треба підписувати ці мінські домовленості, тому що в Україні можливості зовсім не ті, щоб боротися з Російською Федерацією, і насправді, що це от найкраще рішення на той час, щоб не було великої війни. Ну, об'єктивно кажучи, в 2015 році левова частка українського суспільства була не готова до великої війни. Ми тоді ще, знаєте, томилися в таких ілюзіях, що ну, это же так далеко, Донбасс, это же не вся Украина, это же у них там свої розборки і так далі. Але треба віддати належне, що саме ці мінські домовленості, так як вони були прописані, потім, як ми розуміємо, і в пресі було дуже багато пояснень, в тому числі від інсайдерів, що левову частину цих мінських домовленостей і пунктів прописував саме Кремль, саме офіс Владислава Суркова. Так от, ці мінські домовленості стали таким засобом маніпуляції з боку російської сторони уже і щодо Порошенка, і щодо Зеленського. Ну і чим все це закінчилось, я думаю, що ви все чудово розумієте і без мене. Так от, давайте я вам поясню, для чого це Еммануелю Макрону зараз, для чого втягувати Україну в заздалегідь неадекватні, неспівмірні і, скажімо так, несправедливі мирні переговори. Тому що як ми можемо сідати за один стіл із Російською Федерацією і її найліпшим другом Китаєм? Чому так? Ну, найперше, як ви розумієте, зараз після кризи Європейського Союзу, після того, коли Німеччину через її зволікання обривати зв'язки з Російською Федерацією почали хейтити всі і почали здивовано дивитися її найближчі сусіди, так от у Еммануеля Макрона виникла така ідея оголосити Францію новим лідером Європейського Союзу. Ну, знаєте, це дуже непогано з огляду, що Німеччина абсолютно загралася у цей весь свій принцип, який тривав у них дуже багато десятиліть, Wandel durch Handel. Тепер з Німеччини всі кепкують, і Німеччина має себе перезібрати із середини і абсолютно переналаштувати свою економіку для того, щоб не залежати від дешевих російських енергоресурсів, які потім виливаються навіть в політичну залежність. І знаєте, якщо для України оця політична залежність в деякій ступені, вона вилилася у велику війну, то Німеччину зберігає лише те, що це все-таки багата країна і, скажімо так, у неї віддалене сусідство з Російською Федерацією, але тим не менше.
Далі ми цілком розуміємо, що Еммануель Макрон дуже сильно останнім часом втратив після прийняття цієї пенсійної реформи у Франції. І там постійно тепер акції протесту, невдоволення. Рейтинг Еммануеля Макрона персональний його партії різко падає. І що дуже цікаво, коли ми подивимося останню соціологію, то дуже різко виріс персональний рейтинг лідерки там місцевих правих сил Марін Ле Пен. І, здавалось би, минулорічні президентські вибори абсолютно похоронили цю жіночку, яка брала гроші путінські там у Росії, використовувала кредити на свою виборчу кампанію, в тому числі від російських компаній, але ні. Тепер у неї ренесанс такої політичної кар'єри, і, очевидно, ви чули нещодавно заяву Марін Ле Пен якраз таки стосовно України і варіантів завершення цієї війни. Ну і так як це Франція, і розумієте, ми тривалий час абсолютно не працювали з Францією, то Марін Ле Пен, наприклад, видала таке, що ой, ну якщо Україна переможе, то це, очевидно, буде Третя світова війна. В той же час вона сказала, якщо переможе раптом російська сторона, то це буде такий знак для більших держав, у яких є територіальні претензії до менших їхніх сусідів, піти і забрати силою своє. Ну і скажіть мені, будь ласка, чим це теж не Третя світова війна, чи якийсь несправедливий розподіл територіальний, абсолютно варварський в 21 столітті? Але очевидно, що на тлі цієї заяви Еммануелю Макрону якось треба було перекрити зростання рейтингу Марін Ле Пен, і тому він видав оцю свою улюблену миротворчу заяву, що я ж тут рішаю вопросики, що ми ж тут будемо за мир боротися, і я готовий запросити за стіл переговорів Китай і Росію, і Україну, і помирити їх всім разом. Це абсолютні нісенітниці, але поясню, чому вони потрібні Еммануелю Макрону саме зараз. Була дуже цікава нещодавно соціологія французька, яка дуже чітко говорить, що раптом, якби були президентські вибори у Франції, от прямо зараз, наприклад, наступної неділі, то їх би з успіхом виграла якраз Марін Ле Пен. Ну і Еммануель Макрон дуже чітко розуміє, що на третій термін він не піде, тому що йому забороняє законодавство, але лишати у спадок Францію праворадикальним силам він би дуже не хотів. І тому це намагання утримати баланс і щоб зовсім не втратили популярність такі партії типу його. Щоб зовсім Франція, скажімо так, не впала в праворадикальний оцей маргінез. Але давайте так, чому ж Макрон вирішив грати роль великого миротворця? Справа в тому, що це не перша його спроба, ще у 2017 році він майже слово в слово повторював ту саму штуку, яку зараз він активізує.
Останнім часом він натякає на те, що дуже потрібно Європі мати свою стратегічну автономію, не бути настільки залежними від Сполучених Штатів Америки. Відкриваємо, до речі, архів і бачимо, що в 2017 році Еммануель Макрон говорив майже те саме, що ми не хочемо бути от в одному блоці НАТО, нам потрібно мати тут своє європейський такий аналог НАТО, і загалом ми будемо Європейським Союзом вибудовувати свою систему формування там європейської безпеки. Але, як ми пам'ятаємо, тоді Ангела Меркель, наприклад, послухала ці пропозиції і дуже холодно до них віднеслася, сказала, що якби ну, ви там самі собі рішайте, а ми не дуже хочемо робити такі проекти. І тут треба розуміти, що нам може зіграти на руку протистояння Берліна і Парижу. Тому що Німеччина і Франція – це такі два конкуренти, і настільки я розумію, по тим заявам, які вже оголосили такі видні політики від соціал-демократичної партії і християнських демократів німецьких, вони не в захваті від цієї промови Макрона про те, що Євросоюз має бути автономним, що ми тут маємо більше дружити з Китаєм, що ми не маємо лізти в питання того, що буде з Тайванем надалі. Так от, топові політики із різних партій німецьких сказали, що дивіться, ми якось не дуже хочемо, щоб нас втягували у ці розмови Німеччину без Німеччини. І ми не були присутні на зустрічі Макрона із Сі Цзіньпінем, і тому не треба там свої речі видавати за те, що це вже спільна позиція Європейського Союзу. Тому, знаєте, тут нам оце протистояння має зіграти на руку. Ну, а тепер давайте я чітко скажу свою думку, чому ці умовні переговори а-ля влітку провальні навіть зараз у зародку. По-перше, ми не знаємо, що буде влітку. Яким чином розгорнеться, піде і настільки успішним буде наш український контрнаступ. Безумовно, що до кінця цього року активні бойові дії будуть ще тривати, і цілком ймовірно вони захоплять ще й наступний рік. І цілком очевидно, що мирні переговори з Російською Федерацією після всіх наших випробувань мають відбуватися не під егідою Китаю і не за посередництвом Франції. Давайте я вам нагадаю, чим закінчився нормандський формат 2019 року в грудні. Нічим. Ну, приїхали до Парижа, трошки поговорили, посмотрел Зеленський Путіну в глаза і на цьому розійшлися. Навпаки, очевидно, саме тоді Путін отримав якусь там обіцянку, завуальовану від зеленої влади, яку потім вони розцінили як особисту образу через те, що її не виконали, і це стало приводом для помсти саме в 2022 році, в лютому, коли Путін вирішив піти на нас великою війною. Так от, стосовно цих переговорів, дуже добре резюмували усати говорящі уси.
Владимира Путіна Пєсков, який сказав, що нас цікавлять мирні переговори лише в інтересах Російської Федерації. Тут ми дуже чітко розуміємо, що йти на такі переговори за участю Китаю – це абсолютно програшна ідея. Далі ми згадуємо ці всі мирні пункти, які викладав Китай, що б вони хотіли від України бачити, яким вони бачать мир. Так от дивіться, там є дуже такі серйозні позиції, які уже зараз говорять, що всі ці мирні плани і потуги Макрона когось там посадити за стіл, поїсти круасанів, вони абсолютно провальні. Перше, у мирному плані Китаю не було сказано, що Російська Федерація має вивести тут і негайно свої російські війська із території України. Далі, китайський мирний план постійно передбачає те, що Україна ж вона має не нагнітати і взагалі бути таким внеполітичним говном. Ну і ще окрема позиція. Там дуже багато завжди говориться в цих планах і стосовно пояснень від китайських політиків стосовно цього плану, що треба поважати інтереси Російської Федерації. Таким чином китайці намагаються легалізувати нинішні територіальні загарбнення Російської Федерації. Це абсолютно невигідний для нас план, тому що, зрозумієте, якщо ми простимо Росії навіть крадіжку цих територій після 23 лютого 2022 року, якщо ми лишимося позаполітичним, позаблоковим говном і не матимемо особливих стосунків зі Сполученими Штатами Америки чи не вступимо в НАТО, то отакі історії із загарбництвом Російської Федерації будуть повторюватися регулярно. Ну і дивіться, принцип Російської Федерації, він завжди один, що на нинішньому етапі їх цікавить легалізація оцього шматочка загарбаного півдня і шматка Донбасу. Ну і щоб трошки там зняли санкції, ну а потім знову можна готуватися до нової війни, потім ще через кілька років відтяпати новий шматок, так же само його легалізувати і знову піти посидіти на мирних переговорах із Макроном чи іншим очільником Французької республіки і розказувати, що ну мы ж не хотели, ну там же ж русскоязычное население, оно же вот хотело в Россию, а мы ж чуть-чуть помогли и вот чуть-чуть теперь это легализировали. Далі, виходимо на фінал. Мені дуже, знаєте, от прямо сильно подобається ідея запрошувати миротворцем саме Китай. Справа в тому, що Китайська ця Народна Республіка кілька разів уже відмовляла публічно, щоб очільник Китаю Сі Цзіньпін публічно вирішив поговорити з Зеленським по телефону. Причому він відмовив публічно у цьому праві як самому Зеленському, так і коли Макрон приїхав до Пекіна, то Сі Цзіньпін сказав: ні, я не буду говорити з Зеленським, от коли будуть такі умови, то я от наберу його телефон і поговорю.
Очевидно, що Китай не хоче напряму спілкуватися із українським лідером, із всенародно обраним на демократичних виборах Володимиром Зеленським. І це поганий знак. Поганий знак, що Китай не на тій стороні. Далі, ми маємо розуміти, що допоки Макрон намагається розповідати про те, що ой, ну давайте от не нагнітати ситуацію стосовно Тайваня, Китай дуже серйозно готується до воєнного протистояння, і якщо ви хоча б трошки читаєте новини стосовно Тихоокеанського регіону і якраз таки Південного Сходу Азії, то можна вже побачити, як низка країн Азії, топових, наприклад, Південна Корея, Японія, спільно зі Сполученими Штатами Америки проводять військові навчання, які якраз спрямовані на те, як протидіяти Китаю і сателіту Китаю, якраз таки Північній Кореї. Ну і ще є така штука, на яку варто звернути увагу. От буквально днями Південна Корея і Японія вирішили зробити такий собі військовий союз, військовий блок, який буде протидіяти загрозі із моря. Ми розуміємо, що ця загроза апріорі йде від Китаю. Ну і ще є така дуже важлива річ. Японія буквально в грудні минулого року виділила на свою оборону і безпеку безпрецедентно величезний бюджет 320 мільярдів доларів і офіційно в своїй воєнній доктрині відмовилася від багаторічного пацифізму, який у них тривав від 45-го року. Тобто, увага, японці вперше після поразки своєї у Другій світовій війні кажуть, що ми вже не хочемо гратися в мирних людей, ми будемо захищати свою землю. І це дуже такий цікавий знак про те, що країни готуються до Третьої світової війни. Як би цього не хотіли, як би це намагалися забалакати Еммануель Макрон і його опонентка Марі Ле Пен. Але це така реальність, і з нею треба жити. І ще дуже важлива річ. Зараз Південна Корея, Сполучені Штати Америки і Японія ліплять військовий союз, який, очевидно, буде спрямований на те, щоб захистити і Тайвань, і саме ці країни, Південну Корею і Японію, від територіальних посягань Китаю. Тому ми виходимо на те, що якщо ви чуєте десь по радіо, в автомобілі, в таксі, в маршрутці переможну новину про те, що друзі, влітку вже закінчиться війна, і ми будемо плавати в Ялті, десь там в Левадійському палаці приїде Макрон, приїде Сі цзінпінь, приїде Зеленський, і какой-то там Медведєв чи Путін, і будемо всі підписувати мирну угоду. Женіть цих людей з ссаними тряпками. Такого не буде. Це насправді така огидна дипломатична гра Еммануеля Макрона, щоб підняти собі рейтинг, щоб якось забалакати свої внутрішньополітичні невдачі, щоб якось перекрити ореолом миротворця невдачі французької пенсійної реформи. Але з огляду, що це не перший досвід Макрона подивитися комусь в очі, ми вже пам'ятаємо, як він говорив, що треба от зрозуміти Путіна, очевидно, що він зараз переключився і намагається зрозуміти Сі Цзіньпіня. Але ми не маємо йому в цьому допомагати, і якщо у нього є якісь проблеми з рейтингом і з майбутнім Франції, то, вибачте, але це не наша проблема. Ми маємо боротися за своє майбутнє і за рейтинги своїх політиків, які мають запропонувати чесний план, як Україна має жити після війни, як будувати свою систему оборони і безпеки. Тому, друзі, не переживайте, але тримайте вуха завжди на чеку, як то кажуть, і не вірте оцим миротворцям, які розповідають, що буде мир тут, тут і зараз, оптом і в розницю, він такий от буде общедоступний мир. Такого насправді не буде. І запам'ятайте, що наші найкращі союзники – це західні країни, це країни демократії. І, наприклад, дуже цікавий був дзвіночок від Південної Кореї, яка вперше від початку повномасштабної війни сказала, що ми не проти постачати Україні летальну зброю. Це знак про те, що нам треба не дружити з Китаєм, а треба товаришувати і мати стосунки з тими країнами, для яких Китай ворог і які зацікавлені у збереженні демократії. Всім дякую за увагу. Доїдайте ковбасу, доїдайте холодець і лишайтеся на каналі Цензор.НЕТ, на каналі чесних новин і найкращої української аналітики в Ютубі.